Два воротаря.
Слава Україні!
На вас виходить
Героям слава!
Після завершення поєдинку між командами ДЮСШ один один та ДЮСШ один три дві тисячі тринадцятого року народження поруч зі мною Ілля Гребінчук, гравець команди ДЮСШ один один.
гравець. Ви або відвертаєтеся, або зустрічаєте, я не знаю, ваша така захисник, як захисник ще на руки є, виходь до нього, відкривай.
Е, Вітаю тебе з перемогою, твою команду.
Дякую.
То, що вони стояли як мумії на полі, це одне.
Е, Сьогодні ти був найкращим бомбардиром у своїй команді. Які враження від гри?
На вас помилок. Ти витримуєш м'яч собі.
Враження були дуже класні.
Ти стоїш, в тебе шість секунд є на ввод м'яча.
Забили ми шістнадцять м'ячів, я забив з тих шістнадцяти п'ять.
Ти вводиш м'яч, вводиш м'яч додому.
Е, Чи важко було грати проти тих гравців, яких ти дуже добре знаєш, з якими ти тренуєшся разом?
Руками, руками ти вводиш м'яч додому.
Не важко, бо знаємо всі тактики їхні.
М'яч тобі дають на ворота, ти знову пішов віддав.
Але ж і вони знають ваші теж якісь моменти.
Так.
Коли грав захисника, так само прийняв м'яч, всі м'ячі ти віддав або на аут, або кутовий.
Е, В чому сьогодні була основна задача ваша на гру, яку поставив вам тренер?
Виграти та забити багато м'ячів.
Перша думка тобі м'ячі.
Е, Чи був такий момент, що треба було відпрацювати якісь моменти от в ігровому саме режимі?
Ти не стоїте, тільки що момент, більше ви не
Так.
Чи вдалося вам це зробити?
знаєте, що робити. Ти розумієш, що тобі треба грати з гравцем, ти розумієш, що гравець
Тобто загалом е, враження хороші, настрій
Дуже.
біжить на твої ворота.
хороший.
Ти маєш їх захищати.
Е, Що ж, дякую тобі за спілкування.
Ти маєш